Значить, Хрещатик 44, магазин Samsung транслює порнографію. Викликали поліцію. Так. Я думаю, що це повна фігня.
Ну, можливо, це якось випадково сталося. Люди кажуть, що може хтось хакнув просто екран. Мають зробити.
Давайте дочекаємось поліції, і ми маємо вскрити це і припинити.
Телевізором, да?
Да, вон Samsung транслирует порнографию.
Посмотрите.
Вот, честно.
А там хтось є, там включав.
Мы стучали, стучали, никого нет. Розумієте, просто люди зупиняються, це все знімають, це таке обличчя міста не дуже гарне.
Вночі.
Я розумію. Якщо чесно, ми розуміємо, що ми тут себе не оправдаємо. Будемо зараз дзвонити 55-му і слідчу оперативну групу і виясняти.
Ну це просто за межами добра і зла, як то кажуть.
Не стикався. Я з вами згоден.
Он Нацгвардія, всі посміхаються через дорогу.
Транслюються дійсно ролики характеру порнографічного. Це, звичайно, неприпустимо. Ми відібрали свідків пояснення, надалі направимо ці матеріали до найближчого райвідділу поліції для подальшого розгляду.
К сожалению, мы знаем об этом случае, мы уже решаем этот вопрос, это, ну, держится всё на контроле, поэтому, к сожалению, сейчас не можем дать никаких комментариев, но, тем не менее, как бы держим этот вопрос уже на прицеле, поэтому будем уже устранять эту проблему, если она еще будет появляться.
А ви не, ну, поки що ви не можете сказати, що стало його причиною і як будете уникати?
Нет, к сожалению, нет. К сожалению, нет, никакой информации еще пока нету в открытом доступе, увы.